Доброго дня, наші підписчики і наші глядачі. Сьогодні ми приготуємо каву в польових умовах, так би сказати.
Не ми приготуємо, а ви приготуєте.
Ну, хай буде так. Так. Включаємо чайник, щоб швидше закипіла в нас вода. І включаємо конфорку на плитки. Так, підготовка йде у нас. Беремо кавоварку нашу. Беремо каву, яку недавно ми купили. От. Ну і, естественно, тару, з якої будемо пити каву. Моя половинка любить отакі чашечці пити. Ну, а я в сирочці такі. От. Так. І чекаємо, поки наша вода закипить.
А глянь, яке там сонечко вийшло, тільки що був сніг.
Да. Був сніг. От. Тут все було засипано снігом. А зараз усе розтало. Вийшло сонечко. Пригріло. І все пороставало.
Ну, а я тебе сьогодні смачним сніданком наготувала. Я старалася, сніданок для коханого готувала.
Молодець.
Тобі сподобалося?
Молодець.
<laughs> Молодець. Молодець, чи сподобалося з двох одне. І обов'язково квіти.
Так.
Квіти, квіти. Ой, як же я люблю квіти, троянди. триста кущів у мене троянд, триста сортів різних. Треба про них буде більш детально також все порозказувати. Це ось у нас до кави будуть горішки, мед, сухофрукти.
Так. Надо сразу, наверное, нам і поджарити хліб до кави.
Да. Ну, давай.
У нас піджарений хліб закінчився.
Ти просто будеш смажити чи з сиром там, чи з чим?
Можна з сиром бутерброди зробити. Давай зробимо бутерброди з сиром.
Так. Кусок якийсь товстий получився. Так. Я думаю, цього. Так. Беремо сир. Так.
А я хочу, щоб ти мені поклав іще масло туди. Не тільки, а й трішечки масла.
Можу навіть смальцю положити.
Ні, смальцю не треба. І смальцем я не люблю. Я знаю, що у тебе смалець є. Що ти зробив смалець. Я більше люблю з маслом.
Так. Можемо. Масло.
Да, поклади мені з маслом. Мені подобається, як воно посмажить, як ти смажиш з маслом.
Ну,
Так мені подобається, коли ти смажиш.
два кусочка сиру положу.
Клади.
І зверху прикладую хлібом. Получається у нас бутерброд. Так, перший бутерброд. І ще один. Так. Виключилася у нас там гріть.
Так, ти на все включив, так як для бутербродів.
Да, включено. Хорошо. Так. І кладемо сюди наші бутерброди. Вот так. І бутерброди наші готові. А ми тим часом варимо каву. Наливаємо в нашу кавоварку води і ставимо на конфорку на гарячу.
Так, ложечку беремо. І зверху, не розколочуючи, насипаємо акуратненько каву. От. Не розколочуючи її. І щоб вона вроді би починала закипати. Ось закипає, і ми її виключаємо. Покажи, як закипає. От. І дивимося, щоб воно у нас не витекло, тому що воно гаряче сильно. У нас плитка.
Ти вже вимкнув, да?
Так, вимкнув. І кава в нас заварюється.
Ну, покажи, яку ти каву заварював, бо так я пересипала в ту баночку. Ні, ось отут, давай я тобі покажу, де вона лежить. Он кульочок маленький далі десь там у маленькому кульочку. Да, ось розгорни її і покажи. Просто ми готуємо я в основному там ось така кава іде. Ось іще стоїть там кава така. От. А це купили нову, і нам щось вона сподобалася, і чоловік, ну, прямо кожного дня зараз готує таку каву. О, можливо, вона нам набридне, не знаю, але поки що дуже смачна кава.
Ось таку каву.
Ось отаку каву, напевно, треба буде ще нам купити такої, або щось схоже, ну, цієї фірми, бо раніше не купували, а воно смачно. Тож, будемо тепер ще й таку купувати.
Так. Кава у нас заварюється. Так, дістаємо молоко.
До речі, да.
Дивимося, що у нас тут із бутербродами.
А я хочу сказати вам, дивіться, молоко, це тут ось ми купуємо в Польщі, в Кракові, бачите, написано один літр.
Не вісімсот сімдесят грамів, не сімсот п'ятдесят, а іменно один літр. Ну, тут немає такого, що придумовують, скільки там дев'ятсот грамів, що платиш за пляшку молока. Оце коштує там три злотих сімнадцять грошей, ну на гривні це тридцять дві гривні та пляшка молока. То, то літр молока там іде. Так.
Так, масло твоє, конечно же, потекло.
Потекло масло.
Ну да.
Куди воно могло потекти?
Ну, весь гриль воно потекло. Ось, бачиш?
А ти не підставив туди, он же Ой, підстав вже, нехай воно не тече.
Підставити, то я можу підставити.
Ось.
Але ж не годиться.
А ти цілий кусок масла поклав, чи що?
Так.
Великий. Молодець, щоб, щоб смачно було, так?
Ну, о. Ну да, попросив, попросив. Так. Ну, думаю, що воно вже готове у нас. Можемо знімати наші бутерброди.
Ось такі вже вони гарненькі, трішки потекло разом з маслом. Гарно, смачно.
Наші бутербродики. От. Так, наверное, візьмемо ще кусочок хліба, положимо туди на те масло, щоб воно його трохи.
От бачите, як чоловік у мене, щоб потім там менше вимивати, він зразу оце так придумав <laughs> вимокнути хлібом те масло, а потім іще і запекти. І виходить, сам той сухарик буде смачніший, бо він вже з маслом іде. Ось отак робить.
Так. Так, мабуть, треба ще трохи включити. Я вже виключив. Поджарився у нас. Так, це все.
Ой, як пахне, дуже-дуже смачно пахне. Там кава, тут гарячі бутерброди, смакота. Смачно пахне.
Чоловік у мене молодець, порядочний. Бачите, як він дуже порядний, порядна людина. Зразу раз і в порядок все ставить.
Так. Тепер ми можемо нашу каву.
Що тут? Показую кавочку.
Вона вже в нас зверху посіла вся на низ.
Кавуся. Угу.
От, вже вона в нас готова.
Ну і в ту каву завжди вкладаються такі е, сімейні цінності, сімейне тепло, сімейний добробут туди. То все то кава.
Так. Наливаємо тепер каву по чашечках.
Так що раджу завжди, щоб чоловіки отак готували каву для жінок, а жінки отримували насолоду від того, як чоловік готує каву.
Так. Додаємо молоко. І от наша кава в польових умовах, так сказати, готова до вживання. Ну все, запрошую на каву.
Ось кава, чоловіка кава, ось моя кава, ось нам до кави бутербродики, сухофруктики, горішки, хто захоче там за смаком, хто що забажає. І ще один сухарик, ти не забувся, там готується. В цю каву, це не просто кава, це просто так, знаєте, як цифра сім і буква Я. Це сім'я, тому що, ну, нехай то буде не кава, нехай то буде чай. Але е, цікаво, коли воно разом готується, коли разом е, сідаємо, п'ємо цю каву, коли ми спілкуємося, коли ось чоловік перш ніж зварив каву, і він розуміє, що перш ніж там каву будемо пити, то буде би добре було, щоб отак гарненько все прибрати, і було також гарненько сидіти і пити цю каву. Там ще сухарик готується, подивися, який там він.
Та вже готові.
Наскільки, ну, важливо, там, який напій ми п'ємо, але е, важливо, як він готується, як він вживається і з яким настроєм. І, ну, мені здається, це також елемент побудови сім'ї, коли щось разом ми робимо. Е, Мені приємно бачити, <laughs> як мій чоловік це все робить, як він подає.
Прошу.
Я ж сама можу це все зробити.
Прошу до столу.
Ну, це настільки класно, це настільки здорово, ось коли чоловік е, так старається, і він розуміє, наскільки мені приємно е, саме пити отаку каву. Ну і що, сідаємо. Сідаємо пити каву, найсмачнішу каву в світі. Чому найсмачніша? Бо приготовлена моїм чоловіком з такою любов'ю.
Смачного всім. До побачення.
Справжні моменти бажають смачної кави. Пока!
До побачення.